Що з економікою?
Вітання! Ви слухаєте подкаст «Що з економікою?» В студії її ведучий Юлія Мінчева з Vox Ukraine, хоча я не в студії, і з нами сьогодні буде новий мій співведучий Юрій Гайдай, він економіст Центру економічної стратегії. І ми дуже раді сьогодні поговорити про податкову політику з людиною, яка, мабуть, найбільше зараз до того дотична, долучена і є таким джерелом останніх нововведень, ідей і взагалі дискусій в цій сфері. У нас сьогодні в гостям студії є Данило Гетьманцев. Він голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, доктор юридичних наук, професор, український юрист, політик і науковець. Вітання, Данило, я вас не бачу, але дуже рада, що ви до нас доїхали.
Вітаю, вітаю. Навзаєм.
Останнім часом взагалі ви є таким ньюсмейкером в цій історії, і ми багато вже говорили в минулих випусках про різні ініціативи, які і Верховна Рада, і уряд в цій сфері висуває. Ми говорили про податкову амністію. Це таким чином дуже ненав'язливо рекомендую після цього подкасту послухати наші минулі випуски. Сьогодні ми хочемо з вами в першу чергу поговорити і почати з таких достатньо ціннісних питань. Ви багато розповідаєте про те, що є і існує такий несправедливий розподіл благ у нашому суспільстві. Це і наслідок олігархічної економіки, і монополій, і також певних податкових пільг. І взагалі історія там з податками в Україні за 30 років – це така постійна драма з тим, які бувають ініціативи, з тим, що ми то спростовуємо, то посилюємо навантаження і немає якоїсь такої стабільної довгої системи. Але питання, який розподіл благ ви бачите справедливим, як цього досягнути, як дійсно подолати таку несправедливість, яка підважує сталий розвиток. У нас також останній з випусків гостем був колишній міністр фінансів Олександр Данілюк. Він озвучив думку, що останні ініціативи, можливо, будуть не настільки оптимістичні в їх реалізації, і вони не призведуть до бажаного ефекту. Але от як запобігти цьому і яким розподіл буде справедливим, на ваш погляд, щоб ми так задайте тон на наступні півгодини обговорень?
Дякую. Ну, якщо починати відповідь на ваше питання щодо податкової амністії, на цьому тижні ми вже в залі Верховної Ради почали розгляд цього законопроекту і не встигли його пройти всі поправки до кінця. Я думаю, що через тиждень вже в залі він може бути прийнятий як закон. А щодо перерозподілу благ в нашому суспільстві, ну, це, мені здається, такі очевидні речі, які навіть не треба бути економістом, не треба бути фахівцем, аби їх помітити.
Якщо, ну, скажімо, ви подивитеся на розмір пенсій в нашій державі, і середньої пенсії, і малої пенсії 1769 гривень, якщо ви побачите, які у нас є заробітні плати для медиків, для вчителів, і, скажімо, співставити це все з доходами найбагатших українців з одного боку, а з іншого боку, просто навіть з корками в місті Києві, коли ви їдете до роботи, і не тільки в місті Києві, то ви, ну, прийдете до висновку, що, напевно, щось в цьому перерозподілі благ не так. І я вважаю, що основною проблемою є проблема тіньової економіки, цілих галузей української економіки, які перебувають або частково, або навіть повністю в тіні, і генерують нелегальний кеш з одного боку, а з іншого боку створюють передумови для корупції, створюють передумови для того, що і умови господарювання, і оподаткування є нерівним для різних суб'єктів господарювання. І якраз, ну, боротьба з цим ганебним явищем, вона полягає в декількох напрямах. Один з них – це реальні дії виконавчої влади та правоохоронних органів, які, давайте будемо відверті, вочевидь, не допрацьовують, наприклад, на ринку підакцизної продукції на сьогодні. І ми багато робимо, аби все ж таки цей процес запустився, і ми вивели з тіні і паливо, і тютюн, і горілку. А з іншого боку, інший напрям – це протидія тим механізмам, які існують начебто в межах правового поля, але створюють нерівності в оподаткуванні, нерівності в господарюванні, в умовах господарювання для різних суб'єктів. Той, хто має вплив на політичні процеси, він отримує собі більш вигідні умови для господарювання. Той, хто не має такого впливу, змушений підлаштовуватися під те, що є, і так чи інакше виконувати закон, який є для всіх. Ну, власне, закон не є один для всіх. І от ті рішення, які ми приймаємо і хочемо прийняти в майбутньому, вони якраз і покликані на те, аби зламати таку систему і все ж таки ввести рівні правила гри для всіх. Згадайте наш антиофшорний закон, який ми прийняли, дуже такий він гучний був, 1210 законопроект, і 466 він вже став законом, це його номер, де ми усуваємо можливості, вводимо передові світові механізми, спрямовані на усунення можливостей для ухилення від оподаткування з використанням низькоподаткових юрисдикцій, тобто коли бізнес вводить гроші свої за кордон, не сплачуючи податок на прибуток тут, в Україні.
Інші наші ініціативи, їх досить багато, якщо говорити, на це, напевно, цього півгодини цієї не вистачить. А ось остання ініціатива від Міністерства фінансів, вона, це вже зареєстрований законопроект 5600, який вніс Кабінет міністрів до Верховної Ради, він якраз про це. Він якраз про усунення тих прогалин і тих нерівностей в оподаткуванні, які за тих чи інших обставин, за тих чи інших умов склалися протягом багатьох-багатьох років в нашій державі і фактично стримують розвиток цілих галузей. Ми не говоримо про підвищення. Ми, до речі, обіцяли і пам'ятаємо свої обіцянки, обіцяли не підвищувати оподаткування як таке, але ми одночасно обіцяли і усунути неправомірні, а іноді навіть і корупційні пільги, які є сьогодні в податковому законодавстві. І якраз той законопроект, який внесений Кабінетом міністрів, він про це.
Данило Олександровичу, раз ви вже згадали про проект 5600, давайте перейдемо до нього детальніше. Спочатку Мінфін прогнозував 60 мільярдів гривень економічного ефекту для наповнення бюджету від цього законопроекту в рік. Потім в пояснювальній записці ця оцінка вказана 50 мільярдів, а натомість бюджетна декларація на найближчі 3 роки містить число 34 мільярди 100 мільйонів гривень щорічних додаткових надходжень, власне, внаслідок запровадження цих змін. І тому хотів би вас запитати, наскільки реалістичною ви бачите оцінку в пояснювальній записці щодо 50 мільярдів гривень, і які з запропонованих норм цього законопроекту мають найбільше ризиків, що вони не спрацюють так, як це очікується законотворцями, і що з цього ще буде найскладніше провести через парламент?
Ну, я, напевно, буду все ж таки захищати цей законопроект, ніж його критикувати, хоча, безперечно, дискутувати є над чим. Я просто поясню, чому різниці є в тих чи інших цифрах, бо ті чи інші цифри залежать від цінової кон'юнктури в тому числі. Ну, от, скажімо, візьмемо ми таку, напевно, найгучнішу норму цього законопроекту, проти якої буде виступати, напевно, ті, хто добувають руду у нас в нашій державі, це зміна фактично умов оподаткування рентою на залізну руду. Ви знаєте, що на сьогодні, в цьому році, взагалі безпрецедентно високі ціни на руду, вони там дещо почали зменшуватися, але так чи інакше вони були понад $200 за тонну. І За умови, що фактично бюджет отримує, народ України фактично отримує в межах десь трошки більше $2 на сьогодні з тонни, це, очевидно, несправедливий перерозподіл, бо народ України є власником цих копалин, а прибуток від їх реалізації отримує користувач. Практично весь прибуток отримує користувач. І це є абсолютно несправедливим. Тому була запропонована інша модель, яка полягає в тому, що ми прив'язуємося до світових цін на руду, до світового індексу China Platts, і від цього індексу, застосовуючи просто до нього ставку, певну ставку, там є різні ставки в залежності від різної ціни, ми отримуємо надходження в бюджет. Отже, якщо ми порахуємо ці надходження з ціни у $200, то це будуть одні надходження, якщо з ціни в 100, 100, 120 доларів, як це прогнозується на наступний рік, то це будуть інші надходження, менші надходження, але вони будуть, вочевидь, більші, ніж ті, які є зараз. Тому і оці прогнозні показники, вони мають, ну, скажімо, такий дискусійний характер, і щодо них можна сперечатися, і навряд чи хто знає насправді, скільки це буде, яка це буде остаточна сума, тому що попередні наші подібні рішення, вони свідчать, що наші прогнози не завжди справджуються, причому не завжди справджуються в меншу сторону. Ну, давайте візьмемо, ми підняли з вами, знову ж таки, в 2020 році акциз на айкоси, на твени, тютюнового виробу електронного нагрівання. Причому підняли його дуже істотно, на 320%. І ринок, і виробники прогнозували, що буде падіння, буде тінізація ринку, ми не отримуємо надходження. За перші 4 місяці 2021 року ми отримали плюс 2,6 мільярди надходжень до державного бюджету. Хоча, напевно, ми і самі не розраховували на такі надходження, тобто було абсолютно правильне рішення, абсолютно вдале і своєчасне. Знову ж таки, існувала незрозуміла пільга, чому сигарети з фільтром обкладалися на 320% більше, ніж твени чи айкоси. Тобто, ну, це абсолютно нелогічна ситуація. Ось. Так само і в цьому випадку. Ми можемо з вами там багато про що дискутувати, але це все прогнозні цифри, і десь вони приблизно в районі 50 мільярдів повинні наповнити бюджет наступного року. Про питання, щодо яких треба дискутувати. Я особисто прихильник податкової стабільності і виконання 4 статті Податкового кодексу, який зазначає принцип стабільності.
І те, що ми повинні вводити податок з не пізніше, ніж за півроку до початку нового бюджетного періоду. А законопроект, який ми отримали, він вводить податки одразу, на завтра. Це, безперечно, порушує статтю 4, це порушує принцип податкової стабільності. Від такого порушення ми хотіли б утриматися. Я не, скажімо так, ну, не можу прогарантувати, що в процесі дискусії з Мінфіном вийде це на 100%, але те, що по певних позиціях ми їх введемо з нового року, це речі очевидні. Є певні моменти дискусійні, які стосуються тих чи інших конкретних вже податків. Ну, наприклад, Міністерство фінансів пропонує оподатковувати землі, які є самозахопленими. Тут я бачу досить такі істотні ризики в адмініструванні, бо, наприклад, якщо побудована певна будівля, яка не введена в експлуатацію і земля, під якою не відведена, дійсно я погоджуюсь з тим, що ми повинні оподатковувати таку землю, бо людина використовує цю землю, людина живе в цій чи там працює в цій будівлі, і податок треба сплачувати, місцеві громади недоотримують. Причому людина сама може зловживати тим, що вона не оформлює відповідну земельну ділянку. І саме тому, щоб не сплачувати цей податок. Але якщо говорити просто про самозахоплення земельної ділянки, на якій нічого нема, то мені вбачається, що процес доведення, що ця людина захопила її, що саме вона її використовує, він буде дуже-дуже корупційним і дуже-дуже складним для Державної податкової служби. Тому в цій частині я б все ж таки відкоригував відповідні норми. Ми будемо обговорювати і в тому числі з бізнесом всі положення цього законопроекту, але ми всі повинні розуміти, що перед тим, як його вносити до Верховної Ради, Кабінет міністрів, особливо Міністерство фінансів, провело досить таку глибоку роботу, і це не просто якісь побажання міністра, аби наповнити бюджет, це дійсно в більшості, переважній більшості своїй обґрунтовані пропозиції.
Данило Олександровичу, крім запитань, власне, по підходу до оподаткування, звернув увагу, що у бізнесу виникло окремі запитання щодо новації законопроекту 5600 щодо адміністрування податків. Так, там є кілька таких дуже дискусійних норм, як забезпечення джерел погашення податкового боргу до моменту узгодження податкових зобов'язань, так, тобто поки платник ще може бути на стадії адміністративного або судового оскарження податкового рішення.
Ну, давайте поговоримо.
Так само це розширення підстав для надсилання запитів на отримання інформації податковими органами. Тобто, з одного боку, тут є такі очевидні ризики для збільшення там тиску на бізнес, і я, працюючи раніше інспектором Ради бізнес-омбудсмена, стикався з відповідними скаргами неодноразово, схожими, так? А з іншого боку, можливо, є якісь підстави, так? Чому ці норми з'явилися, наскільки ці підстави, які ці підстави і чи виправдовують вони ці додаткові ризики тиску на бізнес?
Ну, ми попередньо обговорювали з представниками податкової служби, це пропозиції саме від представників податкової служби щодо таких змін. У них є позиція щодо цього нововведення. Я не виключаю, що ми продовжимо, ми безперечно продовжимо консультації і обговорення щодо цього, але, ну, зрозумійте, будь ласка, якщо ми з вами очікуємо отримання вже узгодженого податкового зобов'язання, це може бути після апеляційної інстанції, розгляду від ППР в апеляційній інстанції в суді. За цей час, безперечно, у платника податків, який умисно може затягувати розгляд цієї справи, може не бути взагалі ніякого майна, на яке можна звернути стягнення. І тому зловживання, яке допускають платники податків в цьому контексті, воно є, ну, досить таким поширеним. При цьому ми бачимо практику інших країн, де дійсно прийняття рішення, ну, у нас це податкове повідомлення рішення Державної податкової служби, вже є підставою для застави майна платника. Тому, ну, позиція контролюючого органу є в цьому, можна ще дискутувати, можна якимось чином ці моменти обговорювати, але я думаю, що особливо в тих моментах, де, ну, скажімо, платник податків самостійно визначає суму податкового зобов'язання, тут ми повинні з вами погодитися з тим, що підстави є для такого рішення.
Дякую, пане Даниле. Я ще хотіла запитати про інший аспект публічних фінансів. Ви говорили також про те в минулих інтерв'ю, що фіскальна консолідація – це одна з вимог МВФ, але знову ж таки, як і інші вимоги МВФ, вони там часом більше потрібні нам, як громадянам, а не насправді тому, що хтось там про це просить. Однак до фіскальної консолідації можна ж також йти не лише там пропонованими шляхами, але й шляхами зменшення видатків. Ми дуже вітаємо те, що нарешті ухвалена бюджетна декларація декілька днів тому.
І там будемо сподіватися, що її імплементація дійсно сприятиме кращій якості планування у сфері публічних фінансів, також там досягнення цілей, не лише залишиться на паперах. Але чи не вважаєте ви, що у держави зараз така достатньо сильна роль в перерозподілі економічних благ через бюджет? Можливо, слід навпаки рухатися в сторону зменшення видатків? Яка ваша позиція щодо того в такій середньостроковій перспективі?
Ну, дивіться, ми з вами, безперечно, повинні ефективніше використовувати ці кошти, за рахунок яких утримується держава. І це, безперечно, так, і ми повинні працювати над економією на державному рівні, в тому числі і скороченням і тих чи інших державних органів, і штатної чисельності цих державних органів, але з іншого боку, ми повинні розуміти з вами, де є резерв, справжній резерв. Не політичні розмови чи розмови якихось там фейсбук-експертів щодо скорочення витрат на державний апарат, а реальний резерв для державних інвестицій, для розвитку економіки за рахунок саме державних коштів. І я би, не заперечуючи ще раз необхідності скорочення державних витрат, не бачив би там великого резерву. На мою думку, все ж таки великим резервом є тіньова економіка. Детінізація – це є той шлях, який ми повинні з вами болісно, але пройти, вивівши всіх в білу, змусивши всіх сплачувати рівні податки. До речі, якщо ми візьмемо з вами співвідношення рівня оподаткування в Україні до ВВП, то воно є середнім, воно не є завеликим. І так от, щоб забезпечити, щоб рівність оподаткування була дійсно рівністю і щоб підприємці працювали в межах правового поля. Якщо ми з вами забезпечимо детінізацію, ми з вами забезпечимо з одного боку умови для інвестування в економіку України, бо люди не хочуть заходити в нашу економіку саме тому, що тут нема прозорих рівних правил гри. А з іншого боку, ми отримаємо додатковий бюджетний ресурс, який через бюджет ми зможемо перерозподілити на ту ж саму інфраструктуру, наприклад, тобто на ті проекти, які знову ж таки принесуть економіці додаткове зростання.
Данило Олександровичу, згоден з вами абсолютно про рівні правила для гри, і з точки зору бізнесу, і з точки зору там верховенства права в цілому. Але маємо в тому числі регіон, де, напевно, навіть забезпечення цих рівних правил для гри буде недостатньо. Маю на увазі, звісно, Донбас, так, підконтрольні нам території Донецької і Луганської областей, котрі дуже постраждали в першу чергу від розриву ланцюжків постачання, плюс це безпекові ризики, тобто зрозуміло, що якісь великі інвестиційні проекти не захочуть заходити туди, в першу чергу, тому що там більші ризики, навіщо ризикувати? Відповідно, зараз серед заходів стимулювання економіки і інвестиційної діяльності на цих територіях обговорюються в тому числі податкові і митні пільги. Так? Ну, наприклад, не тільки наприклад, а в першу чергу на ввезення устаткування, так, звільнення від миту, звільнення від податку на додану вартість. І з одного боку, це справді може бути компенсуючим фактором для таких ризиків, котрі властиві цьому регіону і котрий дуже важливий, розвиток якого дуже важливий і політично, і безпеково для нас, для України. А з іншого боку, це знову можливість створення нових податкових схем. Крім того, це дискримінація українських виробників, можливо, так, котрі просто в силу того, як адмініструється ПДВ, не можуть бути звільнені від нього, на відміну від імпорту для устаткування. Як ви взагалі ставитесь до такого стимулювання цього регіону за рахунок податкових і митних пільг? І на що треба звертати увагу, щоб зменшити там можливі ризики, якщо все ж буде прийнято таке рішення?
Я дуже позитивно ставлюся до вільних економічних зон в будь-яких проявах і вважаю, що це той інструмент, який несправедливо не використовується сьогодні в нашій державі. Не використовується тому, що минулий наш досвід свідчить про те, що це не про розвиток економіки, а це про збагачення тих чи інших сімей, які пролобіювали для себе створення тих чи інших вільних економічних зон. От якраз цього ми повинні уникнути. Тому на сьогодні в Комітеті з питань економіки є законопроект про індустріальні парки, так звані. І я би запропонував якраз і вирішити цю проблему в межах створення великих, красивих індустріальних парків, в межах яких ми могли би залучити додаткові інвестиції для середнього бізнесу, для промислового виробництва передусім, і, власне, надати їм пільги. Але ви повинні розуміти, що насправді рівень оподаткування – це не основний фактор, який стоїть перед інвестором, який приймає рішення, в яку країну йти з інвестицією. Основний фактор – це якість і вартість праці.
Я думаю, що ми повинні вирішувати це питання в комплексі і за рахунок перепрофілювання, навчання тих людей, які, скажімо, на цих територіях є, ну, чи позбавлені можливості працювати внаслідок військових дій, чи не можуть реалізувати свій потенціал, свої можливості. Ми повинні з вами працювати над інфраструктурою, бо держава повинна вкласти свої гроші в ці індустріальні парки. Ми повинні з вами працювати над тим, аби органи місцевого самоврядування в цих регіонах отримали додаткові кошти. І якщо в комплексі нам вдасться забезпечити от такі дії і створити декілька, я не думаю, що їх вдасться запустити масово, але хоча б декілька індустріальних парків, і не тільки на Донбасі, а й в інших регіонах України також, то це буде перемогою, це буде такою рушійною силою для розвитку промисловості. Бо ми повинні розуміти, що якщо ми хочемо розвивати економіку, ми повинні розвивати промисловість. Також я хочу, щоб ми з вами не забували про інвестнянь. Це пакет законів, які ми вже прийняли, які вже працюють, і в межах яких інвестор, зараз там Кабінет міністрів доопрацьовує підзаконні акти, але інвестор, користуючись цими механізмами, може зайти в нашу економіку і, власне, отримати досить непогані пільги, непогані гарантії на підставі договору з Кабінетом міністрів. Але інститут інвестнянь – це для великого бізнесу, бо він працює від 20 мільйонів євро, а індустріальні парки – це для таких от інкубаторів середнього бізнесу, і які прив'язані до певної території і які отримують пільги в межах укладених відповідних, в межах рішень, які приймає Кабінет міністрів на підставі закону. Ось. Тому я в цілому ця ідея абсолютно є слушною, але ми повинні розуміти, що це довгостроковий проект, і тут дуже-дуже-дуже треба важко попрацювати, аби вони запустилися і, власне, дали державі приріст ВВП.
Дякую. На жаль, у нас спливає час, і ми точно будемо раді деякі теми обговорити з вами, можливо, принагідно наступного разу. Бо, наприклад, дійсно досвід попередній індустріальних парків і вільних економічних зон в Україні дійсно не надто виглядає привабливим. Тому для мене ця ідея досі контроверсійна, але точно гідна такого ретельнішого і ґрунтовного обговорення не лозунгами, а там конкретними аргументами.
Дякую, що були з вами. Ви слухали подкаст «Що з економікою?». Раз на тиждень ми збираємося і обговорюємо важливі питання економічного життя, щоб розібратися, що відбувається з економікою України. З нами сьогодні був голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев. В студії були Юлія Вільчева з Vox Ukraine та Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. Читайте, будь ласка, Vox, читайте аналітику Центру економічної стратегії, заходьте на сайти, фоловте нас в соцмережах, впливайте аналітикою та розбирайтесь, що з економікою. Дякую, що були з нами. Гарного вам дня.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?